На селекторній нараді з питань реалізації закону України про Держбюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік обласні чиновники Житомирщини розповіли про підготовку до весняно-польових робіт. Перед цим делікатно зауважили, очікували, що Житомирщину поставлять як приклад для інших регіонів.
Єдине, в чому я хотів би делікатно зауважити, ми сподівалися на те, що нашу область поставлять приклад як таку, що має повернення до державного бюджету майже чотириста тисяч гривень. Це кошти, які ми не спрямували сільхозпідприємству Тетірському Червоноармійського району за утримання корів м'ясного напрямку. Як виявилось, ці корови були реалізовані, тому господарство не отримало коштів.
Пояснюють, що через складну економічну ситуацію в країні попередні розрахунки, що були обговорені минулого року, доведеться змінити.
Ми ще в жовтні місяці затвердили в керівництво області комплексний план з підготовки. Ну, єдине, бентежить, хвилює те, що ми не певні у вартості проведення комплексу весняно-польових робіт, так як ті розрахунки, які ми здійснювали, а це майже два мільярди потреба в коштах у жовтні, в листопаді, сьогодні, безперечно, з огляду на фінансову ситуацію різко міняються. Ну, тим не менше, я певен, що поставлені завдання, погоджена з міністерством структура посівних, будуть виконані.